Третій Райх, який здавався сам собі непереможним і непохитним, пав розгромлений і знеславлений. Але пройшло кілька років, і мільйони німців, колишні солдати Вермахту, члени Націонал-соціалістичної робітничої партії чи Гітлер-Югенду, зажили відносно спокійним життям. Багато з них зробили успішну кар'єру в нових німецьких державах. Наприклад, наймолодший генерал Вермахту Вальтер Венк увійшов до ради директорів оборонної компанії «Діл». Колишній офіцер Генштабу Райнгард Гелен очолив новостворену федеральну розвідувальну службу. А Курт Кізінгер, який відповідав за радіопропаганду в Міністерстві закордонних справ Райху, досяг максимальної висоти в держуправлінні, здобувши посаду федерального канцлера. Генерал-лейтенант Вермахту Вінценц Мюллер після звільнення з радянського полону став заступником голови Національно-демократичної партії Німеччини, віце-президентом Народної палати та начальником штабу армії ен де ер. Проте найзухвалішим і найкривавішим злочинцям загрожувала як мінімум в'язниця. Близько шести з половиною тисяч вироків було винесено в Німеччині. Сотні процесів відбулися у США, Великій Британії, Польщі, ес ер ес ер, Франції, Чехословаччині та Ізраїлі. У цьому випуску WAS ми поговоримо про нацистських злочинців, яким, принаймні на певний час, вдалося втекти від правосуддя. А також дослідимо роль Ватикану у їхньому переховуванні та, звісно ж, розберемося, чи правду кажуть, що бачили Гітлера у п'ятдесятих на віллі поблизу чилійського кордону. У другій половині тисяча дев'ятсот сорокових одіозні нацисти, які прагнули опинитися подалі від батьківщини, де союзники почали жорстку фільтрацію, стали шукати підтримки. І отримали її, як не дивно, від служителів католицької церкви. Завдяки їхньому заступництву та зв'язкам виникла ціла система таємної переправки потенційних військових злочинців. Згодом американські спецслужби назвали цю мережу щурячими стежками, хоча спершу на них казали монастирські шляхи. Чому ж церковники взялися рятувати нацистів? Давайте розбиратися. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Святий Престол очолив кардинал Еудженіо Пачеллі, який взяв ім'я Пія дванадцятого. Обрали його швидко і одностайно, дався взнаки його досвід служіння папським нунцієм в Німеччині. Після цього Пачеллі обійняв посаду державного секретаря, який відповідає за міжнародні стосунки. Папська курія сподівалася, що новий папа порозуміється з очільниками нацистської держави. Протягом війни Ватикан дотримувався нейтралітету, офіційно засуджуючи нацизм і расизм. А от після закінчення бойових дій серед впливових ватиканських діячів знайшовся той, хто свідомо допомагав нацистам уникнути відповідальності. Це єпископ Алоїз Худал. Із тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року він очолював семінарію для німецькомовних священників, а згодом отримав від римської курії повноваження відвідувати німецькомовних інтернованих в Італії.
Ще до капітуляції Райху у тисяча дев'ятсот сорок четвертому колишні есесівці почали шукати шляхи втечі. І їм дуже стали в пригоді зв'язки Худала, його авторитет і, що не менш важливо, щира заповзятість. У своїх мемуарах Худал писав: «Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року я присвятив свою благодійну роботу насамперед колишнім націонал-соціалістам та фашистам, особливо так званим воєнним злочинцям, які переслідувалися комуністами та християнськими демократами. Допомагати в цьому було в ці часи самоочевидною вимогою справжнього християнства, яке не знає талмудської ненависті, а лише любов, доброту і прощення». Як саме працювали щурячі стежки? Сучасний німецький історик Даніель Шталь вважає, що це не була чітко організована мережа, а радше сукупність стихійних ініціатив за участі кількох монастирів Північної Італії. До дев'яноста відсотків нацистських втікачів проходили саме цим маршрутом через Альпи. Далі біглі злочинці зверталися до одного з монастирів, де отримували від католицької церкви рекомендаційного листа з чужим ім'ям на адресу Міжнародного комітету Червоного Хреста. А той на підставі цього документу видавав біженські паспорти, які дозволяли легально емігрувати. На руку втікачам грав післявоєнний хаос. Перевантажений роботою Червоний Хрест не влаштовував ретельних перевірок, покладаючись на авторитет церкви. Інший дослідник теми, Джеральд Штайнахер, наводить цифру у сто двадцять тисяч документів, які Червоний Хрест видав колишнім військовим злочинцям. Ще одним пацючим шляхом був перехід через Піренеї до Іспанії, де нацистів прихильно приймав режим Франко. Однак з кінця сорокових Іспанія все більше відчувала міжнародний тиск і зрештою перетворилася на небезпечне місце для воєнних злочинців. Тож за підтримки Худала та його людей більшість втекли далі, до Латинської Америки, в основному в Аргентину. Чому Аргентина? Тут варто згадати останнього кайзера Німецької імперії Вільгельма Другого, який невільно сприяв слугам Третього Райху. На початку двадцятого сторіччя кайзер активно сприяв створенню в Аргентині німецьких поселень. Так, зокрема, виникло місто Барилоче, навколо якого німецькі поселенці скупили землю. Німецька діаспора розрослася і стала настільки впливовою, що навіть провела багатотисячний мітинг в Буенос-Айресі на підтримку аншлюсу Австрії і Гітлера. А після обрання президентом Хуана Перона, симпатика Райху, країна стала безпечним притулком для нацистських втікачів. Мабуть, найвідоміший з них – Адольф Айхман. Про нього і спецоперацію щодо його покарання у WAS є відео, яке ми дуже радимо переглянути, посилання в описі. В Аргентині певний час переховувався Йозеф Менгеле, лікар-садист, який проводив жахливі експерименти в концтаборах. Після того, як Моссад вийшов на його слід, він утік до Бразилії, де прожив кілька років і втопився у басейні у віці шістдесяти восьми років.
В тій же Бразилії осів екс-комендант таборів смерті Треблінка та Собібор Франц Штангль. Особисто єпископ Худал зустрів його після переходу через Альпи. З підробленими документами Штангль спочатку виїхав до Сирії, звідки попрямував до Бразилії, де влаштувався на завод Volkswagen. Але завдяки зусиллям Сімона Візенталя, відомого викривача нацистів, Штангля ідентифікували та екстрадували до Німеччини. Суд визнав його винним в загибелі дев'ятисот тисяч людей в таборах, які він очолював, і засудив до довічного ув'язнення. На суді Штангль стверджував, що лише виконував свою роботу, додаючи, що це йому подобалося. Свідки згадували, що нові партії ув'язнених Штангль зустрічав у бездоганно чистому одязі із батогом в руках. Заступник Штангля Густав Вагнер також влаштувався в Бразилії. У таборі смерті він мав репутацію найжорстокішого вбивці, який міг стратити людину без жодної причини. Вагнера також знайшли, але з його екстрадицією виникли проблеми, і через короткий час екс-нациста було знайдено мертвим із ножем в грудях. Не виключено, що це зробив Моссад, побачивши, що злочинець може втекти від розплати. Ізраїльські спецслужби вже мали досвід позасудових ліквідацій. Так, у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в Бразилії агент, сім'я якого загинула в концтаборі, ідентифікував Герберта Цукурса, колишнього офіцера ес ес, котрий особисто вбивав євреїв у Ризькому гетто. Агент майстерно удавав ветерана вермахту і заманив есесівця у засідку Моссаду. Цукурс чинив опір і ледь не зірвав операцію, але був ліквідований. Ще один нацист, відомий як Ліонський м'ясник, Клаус Барбі, після війни у Латинській Америці не ховався, а навіть став радником болівійського диктатора Уго Бансера. Вже потім з'ясувалося, що Барбі багато років співпрацював з американською розвідкою як інформатор, що захищало його від переслідувань. Лише після падіння режиму болівійці заарештували Барбі і видали Франції. Засуджений до довічного ув'язнення за участь у вбивстві тисяч людей, Барбі до кінця залишився непохитним і заявив, що пишається своїм званням офіцера Райху. Помер у тюремній лікарні через чотири роки. Останнім у списку втікачів згадаймо Леона Дегреля, бельгійця, який у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому у двадцять вісім років створив праву католицьку партію. Уже за два роки вона пробилася до парламенту. Харизматичний оратор і ерудит Дегрель симпатизував Муссоліні і Гітлеру, а ті бачили в ньому союзника. За підтримку вторгнення Німеччини в Польщу його арештували, але після окупації Бельгії звільнили. Дегрель сформував батальйон «Валонія» і воював на Східному фронті у складі Вермахту. Згодом підрозділ виріс у дивізію ес ес, а Дегрель дослужився до звання бригадефюрера, отримавши низку нагород, зокрема від Гітлера. Після війни Дегрель осів в Іспанії під захистом режиму Франко. Під власним іменем він став успішним підприємцем і не зрікся нацистських поглядів, хоча доказів його особистої жорстокості виявлено не було.
Є ті, хто пишуть історію, а є ті, хто не дають її забути. Це хранителі WAS. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Єлизавета Глотова, Денис Соболь. Серед нацистів, які втекли з Європи за підтримки католицької церкви, лідер хорватських усташів Анте Павелич, коменданти гетто Йозеф Швамбергер та Едвард Рошман, соратник Айхмана Алоїз Брунер, офіцери Ес Ес Еріх Прібке та Вальтер Рауф. За кожним масові вбивства, тортури, участь у геноциді. Цей список далеко не повний і вже ніколи не буде повним. Чи були у щурячих стежках задіяні інші високопосадовці Ватикану, крім єпископа Худала, достеменно невідомо. Архіви Пія дванадцятого відкрили лише в березні дві тисячі двадцятого року, але швидко закрили через пандемію коронавірусу. За тиждень досліджень знайшли лише кілька документів, зокрема листи Андрея Шептицького, який ще в тисяча дев'ятсот сорок другому повідомляв папу про масові вбивства євреїв. Чи ознайомився понтифік з цією інформацією, невідомо. Деякі історики вважають, що Пій дванадцятий знав про злочини, але не діяв. Ватикан натомість заявляє, що понтифік негласно допомагав рятувати євреїв. Прямих доказів його причетності до щурячих стежок немає, але є припущення, що папа міг про це знати і не втручався через симпатії до Німеччини, де прожив дванадцять років. До того ж, його довіреною помічницею була німецька черниця Паскаліна Ленерт. На його ставлення також міг вплинути досвід тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли в Баварії він став свідком короткочасної комуністичної диктатури. Тож комуністи Радянського Союзу залишалися для нього головною загрозою, а нацисти могли здаватися меншим злом. Водночас багато католицьких священників і вірян активно боролися з нацизмом, часто ціною власного життя. В Італії євреїв переховували щонайменше тридцять монастирів. Францисканець Максиміліан Кольбе добровільно віддав життя в Аушвіці замість іншого в'язня. Кармеліт Титус Брандсма був страчений у Дахау. Кармелітка Едіт Штайн померла в газовій камері. Через барак для священників у Дахау пройшли понад дві з половиною тисячі кліриків. Скільки нацистів втекли завдяки щурячим стежкам, точно невідомо, але цю кількість оцінюють принаймні у десятки тисяч. Деяких, як Айхмана чи Штангля, вдалося затримати, але більшість залишились безкарними. Історія пацючих шляхів була б неповною без згадки легенди про те, що наприкінці Другої світової Гітлер начебто втік до Аргентини і прожив там довге життя. Прихильники теорії вважають, що він з Євою Браун оселився у Вілья Ла Ангостура в аргентинських Андах, у садибі Іналько, збудованій у німецькому стилі. Там у подружжя нібито народилася донька Урсула.
Цікаво, що старт цій теорії дав Сталін ще у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Він свідомо поширював серед союзників дезінформацію про можливу втечу Гітлера до Японії, Бразилії чи Аргентини, попри наявні докази його смерті. Ймовірно, так радянський лідер розраховував спровокувати недовіру між союзниками, змусити їх витрачати ресурси на хибні пошуки та відволікти від встановлення тоталітаризму у Східній Європі. Також пошук Гітлера міг слугувати прикриттям для активності радянської розвідки. Деякі автори, такі як аргентинський журналіст Абель Басті, активно просувають ідею втечі Гітлера до Південної Америки, посилаючись на сумнівні фото та свідчення. Проте більшість істориків вважає цю теорію фальсифікацією. Академічна спільнота неодноразово підтверджувала, Гітлер наклав на себе руки у бункері в квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Зокрема, у дві тисячі вісімнадцятому році французькі судмедексперти дослідили фрагменти зубів фюрера, що зберігаються в архівах Ф С Б, і підтвердили як автентичність останків, так і обставини смерті. А ви що думаєте з приводу історії про аргентинське життя Гітлера? Чекаємо на ваш коментар.